הוא מדבר במאמר שאחרי שאנחנו מתבטלים, בינינו נוצרת אהבת חברים ואחר כך אהבת השם.
Він говорить тут в статті, каже Ран, після того, як ми скасовуємо себе між собою, утворюється товариська любов, а потім любов до Творця.
דווקא מתוך אהבת השם עוברים ליראה.
І саме із любові до Творця приходимо до трепету, то неясно, як цей перехід відбувається.
וזה לא ברור איך המעבר הזה קורה. אנחנו מתחברים בינינו.
Ми з'єднуємося між собою.
אנחנו מתחברים בינינו, משקיעים בזה הרבה כוחות, תפילות, פעולות.
Рав, ми з'єднуємося між собою, вкладаємо в це багато сил, молитов, дій.
מתוך זה שאנחנו נותנים מאמץ, אז אנחנו מחייבים את הכוח העליון לעשות עלינו פעולת החיבור.
І з того, що ми докладаємо зусиль, то ми зобов'язуємо вищу силу зробити над нами, з нами дію єднання, а не те, що ми самі це робимо.
לא שאנחנו בעצמנו עושים. כוח עליון עושה עלינו פעולת החיבור, ואז אנחנו מרגישים באותו מבנה שאנחנו
Вища сила робить з нами дію об'єднання, і тоді ми відчуваємо в цій будові,
הופכים להיות. כבר על ידו ולא על ידינו, אנחנו רק מחייבים אותו לעשות עלינו פעולה, כן?
на яку ми перетворюємося, тобто вже ним, а не нами, ми тільки його зобов'язуємо зробити з нами цю дію, то ми перетворюємося на одну людину, ну, хоч в чомусь.
ואז אנחנו הופכים להיות לאיש אחד במשהו. וזה כבר בתוך כל המציאות,
Це вже в усій цій реальності
מציאות חדשה, שלא היה קודם.
нова реальність, якої не було раніше.
שקודם היו רצונות כל אחד בצורה כזאת,
Раніше були бажання кожен так.
כמו תנועת בראון,
Ну, як ото браунівський рух, як це називається, як на івриті це кажуть.
איך זה בעברית אומרים? כן, זה ככה, כמו שיש לנו באוויר או בנוזלים, אז יש לנו תנועה אחת שהיא כוללת את כולם.
Так, браунівський рух. Як у нас є ото в повітрі або ж в цих рідинах, є така один рух, включає в себе всіх.
אנחנו משתתפים כל אחד לפי כמה שהוא ובמה שהוא, לפי הטבע שלו, אבל
Ми беремо участь кожен, відповідно, як він і за своєю природою беремо участь в цьому, але наміри у всіх є ті ж самі наміри, і вони з'єднуються.
כוונות הן אותן כוונות, והן מתאספות. ואז הכוונה הזאת היא הפועלת, והבורא מקבל אותה, ומתלבש בה.
І цей намір, він, власне, діє. І приймають саме його, і облачаються в нього.
זאת אומרת, חשוב בשבילו כוונה שלנו.
Тобто для кожного важливий намір.
זה כמו תינוק, לא דורשים ממנו שיעשה משהו, שיעשה מאמץ שהוא עושה.
Це як мале малятко, не вимагають від нього, що воно щось робило. Хай зробить зусилля, начебто, що воно робить.
זהו, כל היתר נעשה במקומו.
Все інше робиться замість нього.
זה מה שאנחנו צריכים.
Це те, що нам потрібно.
אבל עכשיו, אחרי זה פתאום הוא אומר שמתעוררת יראה.
Питає, але зараз, після цього, раптом він говорить тут, що пробуджується трепет.
כן? בטח שאם אנחנו גודלים, אנחנו אוספים
Так, каже Рав, певно, якщо ми ростемо, ми збираємо
את המאמצים שלנו,
Збираємо наші зусилля, і тоді ми можемо відчути додаткові явища.
ואז אנחנו יכולים להרגיש תופעות נוספות. האם אנחנו מסוגלים לזה, האם אנחנו עושים את זה, עושים את זה בעצמנו, האם יש כוח שמישהו עוזר לנו.
Чи ми здатні ми на це, чи ми займаємося цим, чи робимо це самі, чи, може, є сила, яка допомагає нам.
זאת אומרת, יש לנו כבר הרגשה לזולת, כי אנחנו מתחברים מתוך חיבור בינינו, יש לנו גם כן הרגשת חיבור עם הבורא, שיש משהו, מישהו שמגיע אלינו, מתקרב אלינו ועושה איתנו פעולות משותפות.
Тобто є вже в нас відчуття ближнього, тому що ж ми з'єднуємося. Так, і з цього з'єднання між нами є вже в нас відчуття об'єднання з Творцем, що є щось або хтось, що приходить до нас, наближається до нас і робить з нами такі, робить
וכך אנחנו עושים פסיעות קדימה.
для нас такі спільні дії з нами. І тоді ми так і крокуємо вперед, крок за кроком. Ну, запитуй,
היראה הזאת היא כאילו, זה נשמע כאילו לא לאבד את הקשר הזה מאשר לא, כאילו, הוא כותב לא למעט בהשפעת נחת רוח, אבל
каже Еран. Цей трепет, він начебто чується так, щоб не втрачати зв'язок. Він каже, не
כן.
איך מתפתח
зменшувати в наданні задоволення Творцю, а як розвинути цей страх не
הפחד לא להשפיע על הבורא פה?
כי אנחנו כל הזמן שומרים את עצמנו לגדול בכוח החיבור בינינו.
віддавати Творцю, Рав. Тому що ми увесь час <clears throat> тримаємо себе, щоб рости в силі єднання між собою.
ומכוח החיבור בינינו, איך אנחנו מתקשרים יותר לבורא.
А в силі єднання між собою, як ми зв'язуємося з самим Творцем.